Дорога церква, я вітаю кожного з вас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займайте свої місця, привітайте один одного зі святом, хто поруч сидить, скажіть декілька приємних слів. Ми всіх вас вітаємо на нашому служінні в цей чудовий день, в це свято. Дійсно, Христос воскрес, і сила Воскресіння, вона живе сьогодні в нас. Амінь. І я думав, який найкращий доказ того, що дійсно Бог є живий, що дійсно Господь, Він існує, який є видим, видимий доказ того, що Він живий. І я так роздумував, я для себе вирішив, напевно, найкращий доказ того, що Він воскрес, це наші змінені серця. Це те, що ми, зна-, ми самі знаємо, які ми були до того, як ми прийшли до нашого Господа, і які ми є зараз. Змінені, інші люди з новими серцями. І колись я вам розповідав одну історію, я хочу знову її згадати. В дев'ятнадцятому столітті Чарльз Бредло, відомий атеїст, запросив, скажімо так, на дебат, на дебати одного проповідника. І проповідника звали Х'ю Прайс Х'юз, і він погодився, каже, я, я погоджуюсь з тобою прийти, поговорити на рахунок віри, але лише за однієї мови. Каже, давай я від себе приведу сто людей, яких змінив Бог, а ти приведеш, приведеш від себе сто людей, яких на добре змінив атеїзм. Вони погодились. Х'ю Прайс знайшов сто, але Чарльз не знайшов п'ятдесят. Йому каже, окей, приведи двадцять, він не знайшов двадцять. Сказав йому, приведи хоча б десять. І він не знайшов навіть одного, хто хотів би публічно сказати, що я став атеїстом, і об'єктивно моє життя стало краще. Тому що, друзі, дійсно найкраще життя. Життя, знаєте, без якихось невзгод, без якихось, знаєте, коли ми будемо в кінці, ми будемо повертатися назад, і ми не будемо жаліти, тому що ми є з Богом. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. В ці дні ми обговорюємо пасхальні події і все, що відбувалося в найважливіші для людства дні. Це найвеличніше свято, яке ми сьогодні з вами маємо. І я хотів би поговорити про одну людину. І його звати Хома, апостол Хома. Ми чуємо багато проповідей про багатьох інших апостолів, але завжди апостол Хома, він десь, знаєте, в тіні. Про нього не дуже багато говорять. Хоча ми, християни, і не тільки знаємо лише, лише те, що Хома або Фома який? Звичайно, Хома ж невіруючий. Це ми знаємо точно. І Біблія, якщо почитати Біблію, то вона його називає близнюком. Але люди вирішили назвати його по-іншому. До речі, хто знає, можете підняти вашу руку, чому Біблія називає Хому близнюком?
Біблія називає Хому близнюком, тому що він був дуже схожий фізично з Ісусом Христом. Його обличчя і фізично вони були дуже схожі. І, як я вже сказав, Хома не так часто з'являється в Євангелії, коли ми її читаємо, але він завжди є в ключових моментах. Скажімо так, в кульмінаційних, важливих моментах. І я хочу, щоб ми прочитали декілька з них. І один із цих моментів – це залишається дуже мало часу до того, як Христос буде страждати, і Він розповідає учням дуже багато істин, дуже багато відкриттів. І Ісус каже учням, що нехай серце ваше не тривожиться, бо я йду до Батька, і я хочу приготувати вам оселі. І тут Хома, як можна, коли ми читаємо, то, можливо, навіть здасться, що він перебиває, і Хома каже, ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? І промовляє до нього Ісус, я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І з цього уривку ми вже можемо трошки побачити, який він є, апостол Хома. Йому завжди цікаво, от прям, знаєте, точно щось знати, до кінця. Е, і він каже, як же можемо знати, Ісус? Як же ми можемо знати? Розкажи нам. І це була людина, якщо виражатися по-сучасному, як ми звикли, це була людина з дуже глибоким критичним мисленням. Він дуже багато речей ставив під питання. Дуже багато речей. І чому я вирішив сьогодні пороздумувати в це свято а, саме над Хомою, саме над цим апостолом? Друзі, тому що шлях апостола Хоми до Бога найбільш схожий на сучасну людину і на її шлях до Господа. Зі всіх учнів Христа він найбільше нагадує людину нашого покоління, бо він сумнівається, він дуже скептично відноситься до Воскресіння. І ми будемо зараз про це все далі читати. Добре, чому Хому називали близнюком? Ми вже розібралися. Тепер давайте перейдемо до більш народної назви, то, як ми вже знаємо більше. І ми люди, ми так любимо всіх окреслювати з негативного боку, що іноді аж страшно. А, які новини збирають найбільше переглядів, найбільшого поширення? Погані. Нікому не цікаво, коли трапилось щось добре. А, Фома у нас невіруючий. А, і то, як ми розставляємо акценти, коли ми навіть читаємо притчі Ісуса, у нас притча про блудного сина, але ж не про доброго батька. І ми завжди ось цей негатив, він найбільше кидається нам в око. І таких прикладів безліч в самій Біблії. Можна дуже багато продовжувати. Я думаю, що Хома кожен раз, коли ми десь про нього проповідуємо, він думає, знову будуть невіруючим називати. І Після Воскресіння Ісуса Христа відбулися декілька важливі події, за які люди так і почали його називати. І я хочу, щоб ми прочитали ці місця з Біблії. Давайте відкриємо Біблію, Івана, двадцятий розділ, двадцять п'ятий віршик. Ісус Христос вже воскрес, і Він один раз являвся учням, і тоді якраз не було Хоми, і не було Юди за зрозумілими причинами. І давайте прочитаємо, що ж відбувалося. Інші учні сказали йому: ми бачили Господа. Але він сказав їм: якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не покладу пальця мого в рани від цвяхів, і не покладу руки моєї в ребра його, не повірю. Не повірю. Ми не знаємо, де був Хома, коли він, коли Ісус перший раз явився учням. Ми можемо тільки роздумувати, можливо, він десь сам переживав, скажімо так, цю втрату, розчарування, скажімо так, його віра була розбита. Ми не знаємо, де він був, але ми тільки бачимо його щиру недовіру словам апостолів, словам тих людей, з якими він провів останні роки, з якими він розділив багато чудес і багато того, що неможливо пояснити словами. І відбувається, проходить декілька днів, тиждень, і давайте прочитаємо, що ж відбувається далі. Івана, двадцятий розділ, з двадцять шостого віршика. «Після восьми днів знову були в домі учні його, і Хома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були зачинені, став серед них і сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Подай твій палець сюди і подивися мої руки. Подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невіруючим, але віруючим». Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Слава Ісусу Христу! Тут я хочу підмітити відразу декілька важливих моментів, над якими я хотів би пороздумувати. Те, що ми бачимо в цьому уривку з Писання, те, що ми бачимо, коли Хома в кінці каже «Господь мій і Бог мій», то вчені і богослови називають це одним із найбільших висловлювань і проявів своєї віри в книзі Біблія. І коли в учених, в богословів запитують, а де написано в Біблії, що Ісус саме є Бог, не пророк, не просто якась чудова людина, а саме є Бог, то вчені беруть і показують саме це місце з Писання. І ми бачимо, що Ісус прийшов до Хоми, скажімо, не з таким докором. Ну що, побачив? А ми бачимо, що Ісус приходить, і перше, що Він робить, Він кличе до себе Хому. І Він показує йому Ось я, ось мої рани, прийди, подивися. І ми бачимо, що Ісус не зламав Хому, а навпаки, Він зміцнив його віру. Він дав йому ту відповідь на його питання. І це дуже гарний урок для нас, тому що, можливо, мало хто досліджує життя апостола Хоми після Воскресіння, але історики кажуть, що Хома дійшов, проповідуючи Євангеліє, аж до Індії, друзі. Іншими словами, історики кажуть, що Хома дійшов далі за всіх апостолів. І ми бачимо, що Господь настільки сильно укріпив його віру, що він дійшов далі за всіх. І людина, яку ми, віруючі, охрестили невіруючим, проповідуючи Євангеліє, як я вже сказав, дійшов далі за всіх. Я про це думаю і кажу, дай Боже мені бути таким невіруючим, як Хома, щоб хоча б чуть-чуть зробити так багато важливих справ, як він. І ця історія учить нас дуже багатьом речам. Коли у когось є якісь сумніви, питання до Бога, головне не мовчати, сказати так, як є: Боже, я сумніваюся. Боже, я не знаю, чи ти є. Боже, я не бачу тебе, я хочу побачити тебе, я хочу відчути тебе. І нам потрібно говорити Богові у молитві те, що ти відчуваєш. Сказати так, як є. Якщо ти стаєш навколішки і молишся до Бога повний сумнівів, але на колінах славиш Його і кажеш, який Він великий, то насправді ми дуримо самих себе. І я зараз сам особливо прошу, Боже, зміцни мою віру. Боже, зміцни мою віру, покажи себе мені. І взагалі, читаючи Біблію, як би це дивно не звучало, я бачу певну симпатію Бога до людей, що сумнівались, що задумувались. І вони сумнівались не із-за того, що вони були якісь такі, скажімо, неправильні. А цим людям їм було дійсно важливо зробити правильний вибір і дізнатися все до кінця. Дійсно мати правильне розуміння і усвідомлення того, що вони зробили правильний вибір у своєму житті. І одним з таких людей був Гедеон зі Старого Заповіту. І Біблія говорить, що одного часу він ховався від ворогів, які напали на його народ, на його країну. І коли до нього прийшов ангел від Бога, перше, що він висловив, це були його сумніви на рахунок Бога. Якщо ви прочитаєте, там було навіть певне обурення. І Гедеон каже, якщо є Господь з нами, то чому нас спіткали всі ці нещастя? І де є всі його чудеса, про які розповіли нам наші батьки? Він щиро прийшов і сказав, я не бачу Господа. Де всі його чудеса? Де він? І, друзі, читаючи Біблію, ми потім бачимо, Бог зробив для нього дуже багато чудес. І для його народу. І помітьте також той момент, що Господь прийшов не до людини, яка була, скажімо так, духовно сильною в той момент, духовно готова і казала, ось я, Господи, використовую. Він прийшов до того, хто боявся.
Він прийшов до того, хто навіть міг висказати своє обурення. І навіть не в кращі моменти наші Бог бачить нас ще щось більше, друзі. Він бачить в нас щось ще помимо наших слабкостей. Він бачить наш потенціал. Ми іноді думаємо, що ми, якщо ми будемо найкращі, якщо ми будемо найсвятіші, тільки тоді і тільки тоді Бог прийде до нас. А ми бачимо, що Господь приходить до людей в їхніх слабкощах, в їхніх сумнівах, і Він стверджує їх віру. Він підіймає таких людей, дає їм сили і показує свої чудеса. А якщо ви сьогодні прийшли в церкву, і... але ви ще не впевнені, чи є Бог, або, можливо, ви прожили певний від... відрізок свого життя з Богом, але зараз ви повні сумнівів, можливо, страху, ви переживаєте про щось, то просто зверніться до Господа і скажіть: Боже, я хочу побачити Тебе справжнім, живим. Тому що коли ви сумніваєтеся, ви славите Бога за всі Його великі справи і за Його великі чудеса, ми насправді обманюємо самих себе. Якщо у вас сьогодні немає віри, якщо ви сьогодні повні сумнівів, зверніться до Господа і попросіть: Боже, так як Ти утвердив Хому, так як Ти утвердив Гідеона, утверди так мене. Я прошу Тебе, мій Боже, про це. І я так зробив свого часу, і Бог мене стверджував, мою віру піднімав не одного разу. Я хочу попросити просто, хто з присутніх в залі, хто звертався до Бога і дійсно отримував справжню відповідь. Можете підняти вашу руку? Коли ви просили, Боже, можливо, стверджуй мою віру, яви своє чудо, і Бог являв. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Ви знаєте, повертаючись до Хоми, людям дуже і дуже подобається не тільки говорити якісь негативні речі, не тільки вони запам'ятовуються, а й людям дуже подобається вішати ярлики. Точно такий ярлик, який був прицеплений на нашого Хому, про якого ми говорили. Тому що практично завжди в людській пам'яті залишається щось негативне. Давайте я скажу ситуацію, яка відома або зрозуміла практично кожному з присутніх. Ти можеш зробити сотні добрих справ, але якщо ти десь один раз, один раз зробиш щось не те, то люди запам'ятають оцей один раз більше, аніж сто твоїх добрих діл. Я бачу, ви дуже багато киваєте і ви десь це розумієте. І дійсно, ми люди непослідовні. Ми такі вдячні, коли люди, люди роблять нам добро, але якщо один раз та ж сама людина, яка зробила для нас дуже багато добра, ми просто відвертаємось від неї. І коли ми приходимо до Бога, ми дивимося на себе з такої ж перспективи, ми на самих себе вішаємо ярлики. Я такий жахливий, я так багато зла зробив, мені немає прощення. Як Бог може дати мені гарну сім'ю після того, що я зробив в своєму житті, і так далі, і так далі. І деякі люди так проживають все своє християнське життя, не відчувши Боже прощення в своєму житті.
Не відчувши це полегшення, не відчувши цей камінь, який тебе забирає з душі. І ми живемо все життя, мучаючи самих себе. І в мене є якась певна аналогія на цей рахунок, і в цьому плані мені ця ситуація дуже часто нагадує сімейне життя. Я думаю, що особливо, особливо чоловіки мене зрозуміють. Коли настає час для серйозних сімейних розмов, ви залишаєтесь з дружиною один на один, і, наприклад, може бути і дружина каже чоловікові, але, наприклад, чоловік каже дружині: слухай, тут ти зробила неправильно, так і так. Я прошу тебе, будь ласка, більше не роби так. І в сімейному житті у відповідь ви можете не раз почути: я просто гірша за тебе, я тебе недостойна, буде краще, якщо я не буду псувати тобі життя. Ти кажеш: ні-ні-ні, я тебе люблю. Ти найдорожче, що в мене є, просто не роби те, що ти робиш. А у відповідь: я лише псую тобі життя, тобі буде без мене краще, я приїжджаю до своєї мами, і так далі, і так далі, і так далі. І це мені дуже схоже на те, як ми приходимо до Бога і кажемо йому про наші гріхи. Ми кажемо: Боже, прости нас, ми такі неправі перед тобою. Бог каже: я простив тебе. А ми самі себе не можемо простити, і ми самі собі нагадуємо, що ми недостойні, ми самі собі нагадуємо, що ні, Боже, я просто лише буду порочити Твоє ім'я, краще я піду. Бог каже: я тебе простив. Я вже не буду згадувати тобі те чи інше. Ми кажемо: ні-ні-ні, я все одно жахлива людина, Боже, як ти мені можеш дати щось добре після того, що я зробив? І ми самі себе заганяємо в ці моменти, в ці наші гріхи, які Бог уже давно нам простив. Я хочу, щоб ми прочитали пророцтво про новий заповіт, про той заповіт, який ми сьогодні з вами святкуємо, який став реальний завдяки жертві та воскресінню Ісуса Христа. І я хочу, щоб ми відкрили старий заповіт, книга Єремії, тридцять перший розділ з тридцять першого віршику. «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був о той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дом закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. Я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Більше не будуть навчати вони один одного і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене. Від малого їхнього й аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу.
І не буду вже згадувати їм гріха. Слава Ісусу Христу! Друзі, Ісус прийшов на землю, щоб зробити цей новий заповіт, про який ми тільки що прочитали, реальністю. Щоб закон Божий жив в наших серцях, не тільки в нашому розумі, і то не кожного дня. Щоб Він був нашим Богом, а ми були Його народом. Ісус прийшов, щоб всі від малого до великого знали Його. Ісус прийшов, щоб наша провина була прощена. І більше того навіть, вона вже навіть не буде згадувана. Хіба це не велике Господь для нас зробив, друзі? Що наші провини, наші гріхи, Господь їх забрав. І дав нам свободу, дав нам нове життя. І Біблія каже, маємо в ньому, тобто в Ісусові, відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Тому саме для нас сьогодні звучить це слово, якщо ви втомилися від самих себе, якщо ви втомилися від своїх гріхів, якщо ви втомилися від вічних страхів і переживань, чи правильний шлях я обрав, чи чекає мене щось добре без Бога, то Ісус каже, прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Слава Ісусу Христу! Я хочу, щоб ми встали і в молитві подякували нашому Господу за те велике, що Він для нас вчинив, за те, що Він дарує спокій серцям нашим, душам нашим, прощає наші провини і навіть про них більше не згадує. Боже наш, наш дорогий, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні в цей ранок, Господи, укріплюєш нашу віру, укріплюєш наші серця, показуєш нам сьогодні свою сильну та велику любов, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти не ламаєш нас, людей, але Ти, Господи, укріплюєш. Ти, Господи, даєш нам віру, Ти даєш нам силу, Господи, Ти підіймаєш людей, Господи, Ти нас прощаєш, Господи, і Ти більше не згадуєш наші прогріхи, Боже. І, Господи, навіть, можливо, ми самі себе, Господи, цькуємо, ми самі себе не можемо пробачити, ми самі себе звинувачуємо, Господи. Даруй нам віри і сили розуміти, що Ти нас пробачив, Господи, і Ти вже не будеш згадувати наші гріхи, Боже. Дай нам жити переможним життям. Дай нам жити, Господи, життям в Тобі, Господи, і, Господи, в якому немає, Господи, страждань, Господи, душі, немає страждань совісті, Господи, але є воля, свобода і щастя того, що був зроблений правильний вибір, Господи, і ми віддали своє життя Тобі.
В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови, щоб ми завжди, Господи, мали Тебе в серці, Господи, Твій закон, щоб був в нашому серці, щоб Ти був нашим Господом, Господи. Я прошу Тебе, благослови, і щоб ми завжди пам'ятали, Господи, Твою жертву і те, що Ти нам дарував. Боже, ми за все Тобі вдячні, і нехай Тобі за все буде подяка Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Слава Ісусу Христу!